Дуже дорогих флюрокарбонів. І якщо ви думаєте, що я говорю про селект, то ви помиляєтесь, це не селектовський флюрокарбон. Прям дуже добра покльовка. Він в падінні перший раз вдарив. І як тільки завів приманку, тільки що дуже гарна покльовка окуня була. Досить впевнено вдарив. О, є! О, окунь! Дивіться, друзі! Ура, друзі, третій окунейро! Друзі, всім привіт! Сьогодні буде такий, так то кажучи, STREETFISHING. Йду в місто ловити окуня. І сьогоднішня моя ціль це буде наловити окунька, впіймати хоча б пару штучок окунька в місті. Нарешті вже перестали у нас йти дощі, вже сьогодні такий відносно сонячний день, трошечки пасмурно. Сьогодні з ультралайтом йду в місто ловити окуня. Сьогодні буду не один, буду з друзями. Тому не знаю, вдасться, не вдасться піймати. Сьогодні в пріоритеті буде ловля на 2 дюйми та на 2,5. Тобто мікрошити сьогодні толком так і не буду. Буду ловити на такі вже осінні приманки на грубого окуня. Багато точок, багато досить цікавих місць, які сьогодні всі буду намагатися обловлювати. Тому, друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. А я погнав йти до водойми. Та, друзі, ну що, давайте розкладати спінінг. Ну, як розкладати? Складати, точніше. Йшов з розкладений. Так, це мій незмінний Bluebird до 7 грам. Катушечка незмінна моя улюблена, це є Sapphire 2000, точніше 2000S. І на цю рибалочку я так підготувався, можна сказати, конкретно. Перемотав флюр, точніше перев'язав. Там був у мене повідок сантиметрів 10, тут сантиметрів, ну, може 60 точно є. Зробив набагато довший повідок. Про повідок зараз трошки згодом розкажу. Так, точніше не про повідок розповім, а про флюрокарбон, який я використовую для своїх повсякденних рибалок, тому що багато хто з вас запитує, цікавиться, яким же флюрокарбоном я ловлю окуня. На мій погляд, це один з найкращих, не дуже дорогих флюрокарбонів. І якщо ви думаєте, що я говорю про селект, то ви помиляєтесь, це не селектовський флюрокарбон. Для своїх повсякденних рибалок я використовую флюрокарбон Intech Shock Lider 0,18 діаметр з розривною нагрузкою в 4,6 ЛБ лібрів, а точніше в 2,1 кг. Ось такий флюрокарбон, посилання буде в описі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться. Може, якийсь на свій смак виберете собі діаметр, та може теж собі купите такий флюрокарбон, але скажу, що флюрокарбон просто шикарний. За свої гроші, за ціну там 60 гривень чи 50 з копійками гривень, взагалі ні разу мене не підводив.
Так, друзі, давайте розповім про застібку. Застібка це досить, не знаю, специфічна, як на мене. Взагалі ця застібка, вона, не знаю, не продається ніде, тому що це, до речі, флагмановська застібка. Де я її взяв, в мене були повідки на щуку 0,4 діаметра. І от я просто з того повідка флюрокарбонового зняв застібку, і тепер в мене така застібка одиничка. Розмір невелика, під осіннього окунька, та й взагалі під окунька, думаю, буде класна. Так, ну що, друзі, давайте розповім про перший монтаж, який полетить у воду. Першим я хочу відправити у воду в пошук окуня свірла 1,8 в моторному маслі на монтажу джиг-ріг. Паличка така досить великого розміру з вагою 4 грами. Ось такий монтажик. Зараз я вам його складу і покажу більш детально, на що я буду ловити сьогодні. Так, друзі, ну що, ось мій монтаж, який зараз першим полетить у воду. Свірл, моторне масло та джиг-ріг. Розпочну спершу з коряжнику. Поки стояв тут, розкладав спінінг та для вас записував це все. Бачив, як досить активний був поверху окунь. Тому зараз першими закидами спробую пробити активного окунька. Та буду надіятися, що сьогодні вдасться все ж таки розловитися рибою. Так, друзі, ну що, йду я в ракушняк, тому що сьогодні хотів робити ставку саме на ракушняк і ловити рибу на ракушняку. Точка, на якій я сьогодні хотів затримуватися найдовше, тому що тут я знаю, що є окунь. Так, 4 грами досить впевнено полетіли, і давайте розпочинатиму ловити смугастих. Так, приманку кладу до дна, тому що хочу сьогодні ловити все ж таки по дну і шукати окунька такими ось різкими підривчиками. Буквально 3-4 підрива. Вертушка непогано працювала, було якась, незрозуміло, якийсь контакт, чи то з рибою, чи то по ракушки прийшов. Ну, на паузі щось, друзі, вдарили. Поки що точно сказати не можу, що це було. Самому цікаво. Так, давайте ставити вертушку і поставлю я двоєчку, крупну вертушечку. Все ж таки, поки що мікрушити я не збираюся, тому двоєчка, як на мене, той розмір вертушки, який ловитиме, ну, думаю, непоганого окуня. О, є, друзі, риба. Окунь!
Окуньок перший спортивний. Дивіться, який зовсім невеликий окунь на свірла в моторному маслі, який я оснастив, до речі, двійним гачком. Дві губи пробив. О, дивіться, який, друзі, карапузик. Зовсім невеликий окунь. Ось такий, друзі, окуньок. Невеликий, грамчиків, напевно, на 20 окунь зовсім невеликого, ох, зараз розміру. На свірла в моторному маслі. Перша риба сьогоднішнього дня є. Так, друзі, ось така вона риба сьогоднішнього дня. Перша риба. Окуньок. Невеликий спортивний окуньок. Такі переважно ловляться і в місті. Та де покльовки були в товщі води чи на дні?
На дні, на дні, я думаю. Ну, я чесно не знаю, чи на дні, ну я якось не дивився, ну.
Я зараз по дну, друзі, поджигую.
А?
Я кажу, що зараз по дну поджигуємо. Так, змінив, до речі, приманку, поставив Upstream Fusion 2 в кольорі лох, ультрафіолет. Друга покльовка була на цей колір, тому я теж його зараз поставлю. З надією впіймати окуня. Так, все, друзі, прийшли ось до катамарану, тільки що в мене окуньок зійшов невеликий, зовсім невеликий, на 2,5 дюйма віброхвіст. Окунь. Перша риба за 4 дня, Максим. Ура! Окунь.
Та якби ночували, то піймали.
Молодці.
А.
І ми випускаємо.
Молодці. Ти великий?
Я знімаю.
Знімаєш?
Да. Да, я все відпускаю. Ось ще без покльовки, просто підсів окуню. Такий не ловиться. Ну, вони на черв'яка беруть, а на силікон вони ні. Ура! Окунь перший. Я маю зараз так, скільки радості, я тобі кажу. Там фігня місця.
Та давай попробуй.
Там нічого не ловить.
Він без покльовки, просто підсік я вже веду і бачу шнур проти мене, як ото ти казав за щуку, проти мене просто йде.
Отам десь закидаю, там можеш щось спіймати. Чуєш?
Вставай до мене сюди.
Отам десь спіймаєш щось.
Що, друзі, другий окунь є, взяв на дарца в оливки на 2 грамчиках на пляжику. Перед цим ходив, відірвав дві приманки і ось така риба, бонусно, так сказати, за ці дві приманки. Невеликий окуньок, грамчиків 20, до цього ганяв він не там на пляжу, але біля нас ганяв, то не клював, а от на пляжу все ж таки окунь взяв. Да, друзі, не така рибалка, яка була в очікуванні. STREETFISHING все-таки, місто все ж таки цей STREETFISHING бере своє, невелика риба, клює не так часто, клює не так добре, проте все ж таки хоча б щось, то в місті можна половити. Якщо так вийти на пару хвилин, на пару годин половити, то пару окунців, пару щучок невеликих, то й можна впіймати. Ось, друзі, окунь вже, ось дивіться, окунь прямо біля мене погнав. Ну, зараз клюне, не клюне. Тільки що прямо біля мене окунь погнав малька. Прям дуже добра покльовка. Він в падінні перший раз вдарив. І як тільки завів приманку, тільки що дуже гарна покльовка окуня була. Дуже сильно вдарив, не знаю, який там окунь по розмірах, але покльовка дуже непогана, кинув до кущика. В падінні він раз вдарив, але думав, то я зачепився він за сумку. А другий раз, коли вже завів приманку, він так досить впевнено вдарив. О, є! О, окунь! Дивіться, друзі! Ура, друзі, третій окунейро! Дивіться, який. Окунь, де як взяв впевнено, дивись. Вся приманка в роті. Дивіться, друзі, вся приманка в роті. Повністю. Так, дивіться, який. Окушарик, теж якийсь сомець попався, худий, довгий. Що, друзі, ось він. Третій окушарик, зовсім невеликий, спортивний, такий грамчиків 30. Ну, це, да, це десь грамчиків 30, більше, ніж перший. Перша була покльовка досить непогана, чітка. Все, пливе окуньок. Прям добре вдарив, а другий окунь я, до речі, доводжу прям до самої, он дивіться, там кінчик пальця. Аж отуди, аж до трави самої доводжу. Просто вже піднімаю приманку, і він сидить прям в самій траві. Взяв окуньок. Клас, друзі, вже рибка в заліку є, вже хоч буде вам щось показати. Якась, друзі, роздача почалась на точечки. Хочеться все ж таки впіймати того окуня, який на першому закиді добре вдарив, тому що по відчуттях там покльовка окуня точно за 100 грам. Хотілося б такого впіймати окуня. Проте спортивні окуньки, вони є скрізь і клюють, ну, майже скрізь клюють. Ну, скрізь вони точно є. Показую окуня.
Ну що, друзі, ось і закінчилась моя рибалка, вже вечір, вже день підходить до кінця. Що можу сказати, що взагалі кльову немає. Хоча на це є одне таке оправдання, що у нас днів 5 підряд йшли дощі без перестанку. Я вважаю, що саме ці дощі повпливали на кльов риби. І риба не дуже добре клювала, але все ж таки пару окуньків вдалося впіймати. Дивіться, як ззаді там красиво. Йду додому в заліку з 5 окуньками, чи скільки там, 4 окунька, по-моєму, сьогодні ще в заліку. Така, друзі, нерибна рибалка, проте все ж таки окуньків вдалося половити. І після такого, можна сказати, після такої перерви в кльові взагалі потягати тих окуньків, половити, отримати ті покльовки, це взагалі, друзі, я вважаю, шикарно. Тому закінчую свою рибалку, йду додому. Ви обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім па-па, до нових зустрічей.